Українські виробники після двох з половиною років повномасштабного вторгнення та проблем з бомбосховищами налагодили виробництво кімнатних металевих капсул, модульних укриттів, які захищають від поранення склом, уламками обвалу будівель, падіння конструкцій. Які бувають модульні укриття в Україні, скільки коштують та хто першим масово запустив у використання цей винахід? Докладніше далі. Колись схожі укриття під назвами «Капсули життя» рятували життя у Великій Британії під час Другої світової війни. Їх головною метою був захист від падіння на голову цегли. Сховища надсилалися адресатам у розібраному вигляді, містили триста п'ятдесят дев'ять деталей, і їх потрібно було збирати самостійно. Стали популярними через відсутність підвалів у британських будинках. Вже в сучасні часи, після початку війни з Росією, винахідник із Києва Сергій Захарін розробив сталеву модульну конструкцію для квартир «Капсула життя». Вона не розрахована на пряме влучання, але здатна втримати дев'яносто дев'ять відсотків уламків та дрібних осколків до п'яти міліметрів у результаті падіння або розриву боєприпасів. Вона витримає, якщо обвалиться навіть цілий шістнадцятиповерховий будинок. Збірна сталева конструкція розроблена для встановлення у квартирах багатоповерхівок, приватних будинках, в офісних будівлях і приміщеннях, де немає можливості встановити монолітну конструкцію. Елементи скріплюються болтами. Вага капсули сімсот п'ятдесят кілограмів. Вартість такого укриття сімдесят тисяч гривень. Але це не єдина пропозиція на ринку вітчизняних модульних укриттів. Українська інженерна компанія «Залізна воля» також створює броньовані захисні конструкції під назвою «Бронекулька», які можна встановлювати у кімнаті чи в офісі. Укриття «Бронекулька» витримує постріли з А К сорок сім та гармат сто п'ятдесят другого калібру, вміщує до п'яти осіб, важить одну тонну двісті кілограмів. Товщина вогнетривкої бронесталі шість міліметрів. Ціни не вказані. Насамкінець компанія «Бункер Ок» пропонує ховатися від обстрілів у сотах з металу. Укриття під назвою «Сота» захищають від осколків боєзарядів, ударних хвиль та інших небезпечних елементів. Можна встановлювати всередині офісів, складів, виробничих чи торгівельних площ. Укриття можуть бути розміщені як окремо стоячі наземні, так і частково або повністю заглиблені у землю. Залізне укриття «Сота» виготовлене з важкого металу, з'єднаного болтами. Каркас складається з профільної труби, кутка та листового металу, товщиною не менше шести міліметрів. Найдешевша модель коштує триста вісімдесят п'ять тисяч гривень та вміщує до трьох осіб. Найдорожча коштуватиме шістсот дев'яносто тисяч гривень. Вона вміщує вдвоє більше людей. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.